З'явилась у продажу однокімнатна квартира, вулиця Гірничих Інженерів, чотирнадцять, третій поверх. Сюди кухня. Кухня невеличка, але достатньо простора. Газова колонка, є лічильник, пластикові вікна. Сюди ванна кімната, суміщений санвузол, є стиральна машина. Все працює, все добре, все чистенько. І кімната. Кімната достатньо простора, замінен балконний блок. Добре все зроблено, вагонка. Дуже приємна, гарна квартира. Тож, кому сподобалось, звертайтеся.